Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу Selena розкриває карти. Сьогодні ми будемо дивитися прогноз для України і українців на тиждень, який відбудеться з 3 до 9 лютого 2025 року. Як завжди, спочатку хочу подякувати всім, хто допомагає каналу, всім, хто робить замовлення також. І дуже прошу тим, хто допомагає просто так, пишіть, будь ласка, свої контакти, свій зворотній зв'язок залишайте, щоб я могла вам також зробити розклад чи якось інакше допомогти своїми порадами про, наприклад, відносини між жінками та чоловіками. Це моя основна зараз спеціалізація. Тобто, дивимось, як завжди, маленька кубка – це старші аркани, вона показує фон тижня. І велика кубка – це ситуаційний придворний карти, вона показує деякі нюанси. Дивимось, <clears throat> що чекає на Україну на тижні з 3 до 9 лютого 2025 року. Фон тижня, не треба лякатися. Це трансформація. І зараз подивимося, яка саме потрібна трансформація. Чи відбуватися вона. Так, як я вже сказала, це якась трансформація або щось, якась дія дуже-дуже швидка, дуже негайно потрібна. Що ми тут бачимо? Що знову будуть якісь візити, делегації, гости. Але є така внутрішня напруга, яка, ну, мабуть, це не тільки у всіх людях, а й в керівництві також. І буде ця ситуація, буде, це дуже, так би мовити, согласується, тому що треба приймати жорсткі, мабуть, непопулярні, іноді болючі методи, щоб зробити краще. Ну, це можна порівняти, наприклад, з хірургом, який повинен зробити боляче своєму пацієнту, щоб його вилікувати. Тобто, большая, велика внутрішня напруга, І треба діяти рішуче. Чи вистачить волі? Ну, давайте подивимося, бо коли у нас випадає така масть мечей, ми завжди кладемо картку, да, для уточнення. Що це таке? Угу. Це буде дуже важко. Ця робота потребуватиме максимального напруження усіх сил. Але це необхідно, щоб ми досягли чогось кращого. Ну, наприклад, оця ситуація <clears throat> це така жорстка економія на всьому, навіть на їжі для себе. Але вона має ціллю накопичення на майбутнє. Тобто зараз важкий, важкий момент, і треба в чомусь, ну, ми вже знаємо, так, <laughs> люди себе дуже некомфортно відчувають, але це можна терпіти, коли розумієш, для чого. Якщо ти бачиш цю мету, заради якої ти себе урізаєш якось там, обмежуєш, тоді це нормально. Коли є ціль і коли є впевненість, коли є бачення того, що це дійсно відбудеться. Тобто поради мої не міняються, не змінюються. Гуртуємось, збираємося докупи, всередині себе також. І працюємо, працюємо, працюємо. І тоді все буде Україна. Слава Україні! Слава ЗСУ!